Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. У нас уже трошки весна і потрошки зеленіє наш парк, але ще не дуже, бо ще досить таки холодно і тут багато дубів, які, як ви знаєте, зеленіють трошки пізніше. Але я не про те, сьогодні у нас розпаковочка. А чому розпаковочка в мене на природі? Ну, тому що я не маю ніякої видержки, я просто йду з пошти. От, покажу я вам, де саме я замовляла пряжу, і в мене немає терпіння. Зараз ми подивимося, що там є. Ну що ж, я вже все відкрила, все помацала, мені стало легше, але я подумала, що зручніше все-таки вам буде показати це все вдома на столі. Отож, ідемо додому. Видно, пані Тетяна дуже добре знає, <laughs> що бувають такі нетерпеливі замовниці, як ось я, що не можуть донести, що там крім пакета того, що з пошти, був всередині ще один фірмовий пакет, ну і це, звичайно, мені дуженько згодилося. Тут є накладна, ну, що, звичайно, дуже-дуже добре, я не підклею до свого зошита, де я веду записи, ну, тому що це найлегший спосіб, ну, потім що-небудь, найлегший спосіб відновити потім якісь події, якщо мені заманеться подивитися, чи дату, коли то було, чи що то за пряжа, чи скільки вона коштувала, чи щось таке. Є, звичайно, тут один нюанс, він полягає в тому, що після того, як я відправила свій заказ, я ж подумала, що це ж, мабуть, ще не зовсім те, що я хотіла, і на другий день я дещо змінювала, а тут оце замовлення, ну, скажімо, по моєму першому заказу. Задумала я цю всю покупочку ради того, щоб купити еколану. Хто спостерігає за моїм каналом, то знає, що в мене був маленький пакетик на 5 мл. Я його використала і вирішила, що його мало. Один буде моїй подружці, один буде мені. Але як же я і не замовлю хоч трошки, хоч яких-небудь ниточок. У мене є задум, і причому це задум найближчого часу, зв'язати жакардом Такі шкарпетульки з особливою задумкою. І в них має бути білий колір. У мене його не було, але замовляти один моточок ніби не хочеться. І треба саме-саме шкарпеткова, тому так трошки воно відкладалося, а потім якось я, от уже коли зробила це замовлення, то я згадала, що це ж треба заодно ще замовити собі моточок оцієї біленької шкарпеткової пряжі. Вибрала я, по-моєму, Alize Comfort Socks, потім думаю, стоп, ну в ідеалі там має бути не червона, а саме рожева. І вже як замовляю білу, все одно в мене її немає, то треба замовити і рожеву. Саме тому я і змінювала свій заказ, і вже щоб вони були одної, так сказати, марки, я заказала Alize Superwash Artisan. От, і, ну що ж, до роботи втілювати задум. Так, наступна позиція, від якої я просто-просто не втрималася, це ось такий моточок мохеру. 70 мохеру, 30 преміум акрил, 550 метрів на 100 грамах. Турецька ниточка Lano Zumrut Deluxe. Натуральний мохер, да, щось зв'язане з... Це ось така ниточка секційної пряжі. Я ще поки що не маю ніякого поняття, як саме лягають тут ці секції. Навіщо вона мені здалася? В мене є кауні червоно-помаранчеве, і я якось вже минулої осені збиралася в'язати і чомусь відклала, і я вирішила, що такий мохер дуже б гарненько доповнив би мою задумочку. Отож, заію. Так, що ще я купила? А тут мені дуже знадобиться саме моя накладна Італія. Так, і ось такі два чудові моточки. Не буду я читати, а от піднесу, ага, погано сфокусувалось, от піднесу вам назву. От, тобто це теж шкарпеткова така от пряжа. Навіть не знаю, коли купувала, теж так подивилась, а це, можливо, я скомпоную з тим молочним мохером, який в мене є. І думаю, що теж будуть дуже такі чудові шкарпетульки. Ну, люблю я, коли воно таке рябеньке для шкарпеточок. Так. І була саме скидочка, тому я замовила стокову Сицилію. Ось такого якогось дивного окрасу. Мені дуже важко зараз ще зрозуміти, як саме вона ляже в шкарпетках, якщо чесно. Ну, напевне, буде дуже часто Чому я розклала, щоб хоч якось побачити, буде часто змінюватися інгредієнт. Тобто буде буквально, мабуть, кожен рядочок іншого кольору, але ну, досить таки цікавий окрас. От, і, ну що ж, попрацюю, тоді побачимо. І в нас ще одна розпаковочка, тобто знов я купую нитки без міри. Ну, я вже розкрила цю упаковочку, от, і показую вам, що ж я купила. А накупила я мериносу cervinia. Дуже вони мені подобаються і тактильно, і градієнт. Звичайно, ниточка дуже тоненька, і по-хорошому було б дов'язати той джемпер, який я зараз в'яжу. А тоді щось купувати, я б і точно знала б, скільки мені її треба, і так далі, і так далі. Ну, але зробила вже я, що зробила. Найперше, я дуже хотіла оцієї ниточки, але Світланка мені написала, що її в неї лише 30 грамів. Ну, я потім написала, що ну, добре, давайте 30 грамів, хоч вони мене не виручать, але думаю, може. І тут є якийсь розрив, і мені здається, навіть не один, і є якась ось змоточка. Ну, якби я за неї заплатила, може б мені було б обідно, ну, але дарованому коню, самі розумієте, тобто, не знаю я, ну, скоріше всього, що пущу в шкарпетки, але просто ниточка настільки неймовірно гарна, що це просто так. Цієї і цієї я купила по 600 грам. Як я вам уже сказала, я точно не впевнена, ну, по-моєму, десь саме стільки мені треба на джемперок. Поки що в'яжу я те, що в'яжу, а далі я вже, звичайно, буду краще розуміти, який треба розхід. І ви ж розумієте, що є варіація між і моделями, і в'язками, та й, в принципі, не обов'язково абсолютно все в'язати собі. Людей часом інші розміри, скажімо так. От. Якось так, я коли вийняла цю, думаю, якось мало намотано для 600 грам, але ж подивіться, яка ця катушка. От. І тут теж 600 грам. Отже, ну що ж, будемо в'язати. Чекайте втілень цієї ниточки. Обов'язково вам покажу, як вона лягає у пров'язі.
Іду в офлайн-магазин рукодільний, він в нашому містечку залишився єдиний, і йду на інший берег річки.
Що ж я купила в офлайн-магазині? По ниточки я туди не ходжу, там невеликий вибір, і це в основному йде акрилова ниточка, яку я намагаюся не в'язати. І Асортименти інтернет-магазину такі, що мені вже в них, якщо чесно, навіть не цікаво по ниточці. А по дрібниці, звичайно, як їх замовляти, то краще сходити і купити там. Я купила дві блискавки отакі. Я все хочу пошити собі проектні торби. Скоро ж у нас день в'язання на публіці, правда? Нагадайте мені, будь ласка, хто пам'ятає, коли він. І я думаю, що мені слід все-таки прошити проектну торбинку. Маю з чого, але не маю на це все часу. І купила я ось такі очка, там асортимент не дуже. Попробую ще їх, можливо, в мене киця вийде саме з такими очками, не знаю, ще думаю, але вирішила їх перекупити. Ну, вони по 9 гривень штука, не пара. І спробую, чи підійдуть вони мені, чи ні, чи будуть до наступної іграшки. Ось такими були мої хаотичні покупки. А вам я дякую за перегляд. На все добре і до нових зустрічей!